Всіх вітаю, з вами Andriy AutoFura, ваш надійний помічник в сфері пошуку, покупки і доставки автомобілів з Німеччини в Україну під ключ. Сьогодні їду до офіційного дилера Audi в місті Оснабрюк. Там буду оглядати Q7 бензинову, 3-літрову на 340 кінських сил. Вона 22-го року в дуже, прям повірте, в суперкапітальній комплектації на красивому чорному кольорі, на 22-х колесах. Ну, взагалі все топ. Маленький пробіг, свіжий рік і чітка комплектація. І навіть ціна суперська, але є одне але. Не впевнений, чи ми її зможемо купити, бо там є один нюансик. Дуже потужна Audi, вся повністю в блек-пакеті, на лазерах, на 22-х колесах, камери, нічне бачення, дистронік, дотяжки. Вообще все, що хочеш, є в цій машині. Ось її опис. Дуже цікавий момент. Вона коштувала 60 980, потім зробили скидку на 2000 євро, а потім ще мінуснули 1000. І зараз ціна 48 647 євро. Ну це дуже добре. 62 тисячі пробіг, 22 рік, перший місяць, один власник. Заходжу до дилера, беру ключі і вже навіть машину відкрили. Ключ взяв, машинку показав своєму замовнику. І я трохи здивований, тому що компанія Audi дуже добре зробила ті кузовні ремонтні роботи, які я зараз перевіряв. І я хочу сказати, на моє велике здивування, взагалі ідеально зроблено, показники заводські, слідів неякісної роботи немає. Мене це все дуже порадувало. І також нові колеса, а це 22-й радіус, новий сервіс, масло фільтра, плюс передні, задні диски і плюс гальмівні накладки і склоочисники. Передні і задні. Супер! Це дуже-дуже добре. Прибор нічного бачення взагалі класна штука, навіть якщо його не виводити на Центральний дисплей. У випадку, якщо ви будете їхати, а десь буде йти пішохід в небезпечній зоні, то автоматично у вас з'являється повідомлення на проекції, і також фара буде підсвічувати окремим пучком світла цього пішохода. Ну, ще прекрасно. Ну і плюс також автомобіль зреагує у випадку небезпеки і там відгальмує, наприклад, якщо потрібно буде. Камери 360, по комфорту максимальні сидіння, ковши, які мультиконтурні з масажем, вентиляцією, з підігрівами. Тобто ось у нас масажі і також регулювання сидіння. Тут можна регулювати повністю все. Стоп. Apple CarPlay, навігації, стандартна ситуація для Audi, де карту можна ось таким чином роздвигати і все детально бачити. Мені такий варіант взагалі дуже-дуже подобається. Що важливо, хоч цей 3-літровий бензин, є Webasto, яку можна запускати окремо навіть з мобільного телефона, якщо ви скачаєте програму My Audi. Шкіряний пакет розширений, тобто карти і панель приладів. Буває тільки панель без карт, тут і те, і друге. Чорне дерево, безпроводна підзарядка. Не помішало би цьому автомобілю пройти легенький детейлінг, тому що машина трохи брудна по салону. Я маю на увазі ось такі моменти, бачите, але нічого. Це все робиться без проблем. Середній розхід за довговічну пам'ять 15 літрів на 100 кілометрів. Ще раз повторюся, всі-всі асистенти пасивної безпеки, по комфорту теж дуже-дуже багато. Музика Bang & Olufsen, є пневмопідвіска і задня вісь з підрулюванням, дотяжка дверей. Ось так працюють. Карбоновий зовнішній пакет, він включає накладки на зеркала. Відповідно, S-Line, подвійний склопакет, атермальне лобове скло. Фари тут у нас HD Matrix з функціями лазера. Ну, взагалі-то дуже-дуже топовий по комплектації авто. Ну і важливо, вони дуже гарно його пофарбували. Дивіться, ліва сторона. Вони замінювали дверки 113, 105. Все тут у нас по оригіналу. Тут те саме.
Давайте для прикладу покажу вам, скільки б'ється багажник, який не трогали, скільки б'ється праве крило, яке теж не трогали, скільки б'ється дверка. Чи, наприклад, ось ця. Я дуже переживав, що машина буде фарбована з шпаклівкою. Ми приїдемо і я буду розчарований. Таке деколи буває, але не в цьому випадку. Дуже свіжа, в суперкомплектації, в блек-пакеті. Шторки у нас механічні, тільки у Audi Q8 вони йдуть електричні. Місця, як завжди, дуже багато. За це я дуже люблю Audi, я не один раз це вже підкреслював. Клімат-контроль, підігрів сидінь, сенсорний екран, дуже класно все тут функціонує. Є у нас підстаканники, підлокітник, попільнички, хоча ними тут ніхто не користувався. Великі кармашики тут, сіточка, ну, місця багато, комфортно. Спинки регулюються по наклону. Просто бомба. Така думка, що ми цей автомобіль, скоріш за все, купимо. Дуже гарна Audi. Просто суперсько. Ще й в комплектації, в кольорі, у всьому. І плюс гарна ціна. Обслужена, один власник. Той, що доктор прописав. Зробимо маленький тест-драйв. Покатаємося, щоб зрозуміти взагалі, як вона в їзді, в динаміці. Дуже сильно відчувається задня поворотна вісь. Тихо в салоні, все-таки подвійний склопакет вирішує.
Мені подобається, як взагалі працює трьохлітрова шістка від Audi. 340 сил, класний крутний момент, їде теж доволі потужно, ну і дуже гарно чіпується. Плавність ходу на висоті, і це враховуючи факт того, що у нас 22 колеса. М'ягесенька, от розумієте, вона просто пливе по дорозі. Як вона класно їде, як вона тихо, м'яко йде. Одна з самих популярних машин для України. Велика, комфортна, статусна, нафарширована різними опціями. Можна багато, багато говорити, але факт залишається фактом. Один з самих найпопулярніших кросоверів, який дійсно не просто так заслужив таку репутацію. Матеріали на висоті, одне задоволення, тихо, комфортно і дуже дорого по відчуттях. Проекція, яка виводить всю необхідну інформацію вам на лобове скло. Музика Bang & Olufsen, я її включати не буду, але грає вона прекрасно. Пробував кататися в різних режимах, динамік, комфорт, все класно. І також хочу відмітити, що розхід у нас от після тест-драйву 11,8, враховуючи, що я покатався і в режимі динамік, трошки так понасипав на ній, він далі падає. Можливо, поки я доберуся до дилера, то він опуститься ще нижче. Як на мене, можна не боятися трьохлітровий бензин. По місту у вас буде порядка 12 літрів, то не критично, може навіть і 11. Клієнту подобається, в мене немає ніяких зауважень. Комплектація, ціна, пробіг, рік, все чудово. На цьому буду закінчувати. Зараз іду торгуюся з продавцем, надіюся, вони нам зроблять ще скидочку. Далі покупка, автовоз, доставка в Україну, розмитнення, ну а потім відправка моєму клієнту під будинок. Всім гарного дня, з вами був Andriy AutoFura. Не забувайте підписуватись на мій інстаграм, там також багато чого цікавого. Нехай всім щастить. Слава Україні!